Не забувати про тих, хто віддав своє життя за Україну. В Івано-Франківську вшанували пам'ять полеглого захисника Валентина Ємбрика. До повномасштабного вторгнення хлопець професійно займався музикою, навчався в Київському виші та писав свої твори. Мати героя Галина продовжує справу сина, популяризуючи його творчість.
І для того, щоб пам'ять про наших дітей, вона не погасла. Я просто, коли я щось схоже роблю, зовсім інакше себе не то, що відчуваєш, а розумієш, що не просто так там були діти, щоб їхні мрії, їхні бачення, вони продовжували жити. Тому що кожна людина, чи є вона тут фізично на землі, чи нема, вона живе своїми плодами. І тому прийшла така ініціатива. Ми подали запрошення до керівників навчальних закладів, вищих навчальних закладів і коледжів, і запросили директорів, представників, студентства, щоб представити проект «Творчий простір Валентин», який уже діє, де ми приймаємо участь, показати, хто був, які є твори, який здобуток, і на основі цього ми можемо продовжити.
Захід відбувся у приміщенні громадської організації «Захист держави». Її керівниця Оксана Криницька каже, суспільство має гідно вшановувати пам'ять полеглих воїнів та дбати про їхні родини.
Наші герої так само були творчими людьми, що вони так само популяризували українську культуру. І для нас це важливо, тому що наше завдання як організації і наше завдання як суспільства пам'ятати про цих героїв, підтримувати їхні сім'ї, допомагати в реалізації таких проєктів. Нехай світ бачить, нехай молоде покоління виховується на цьому.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».